26 квітня 1986 року. Ніч. Вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС. Радіоактивна хмара за лічені години охоплює не лише Україну, а й десятки країн Європи. Це найбільша техногенна трагедія в історії людства. Її наслідки відгукуються і досі. А ліквідаторів катастрофи щороку все менше і менше. Серед них і закарпатці, як ось працівник пожежної охорони Віктор Машика.
Не погіршується, чисто біологічно і чисто те, що ми робимо. Коли я був у Чорнобилі, нам не казали, яка конкретно доза радіації ми були. Посилали там, наприклад, на станцію чергувати. Одну дозу сказали, неважно, ти отримав чи не отримав, але применшували так от. Був вже у самому Чорнобилі, бо ми жили в Чорнобилі, там була пожежна частина, і час від часу треба було їхати на чергування, а також проводили відповідні навчання. Мої колеги, вони отримали саме більшу дозу радіації, і потім через декілька днів вони померли, тому що їх вчили гасити пожежу, спасати людей, а не слідкувати, чи та доза радіації смертельна, чи не смертельна, і можна там бути, чи ні. Це є трагедія. Трагедія, і ми кожен раз у нас стає все менше, менше і менше. У нас таких працівників пожежної охорони було 52 чоловіка з області. На жаль, можу сказати про моїх колишніх колег, більше третини їх уже нема.
Ми тоді не знали всього, просто робили те, що потрібно, каже Віктор Машика. Не маючи належного захисту, невидимий ворог косив усіх, хто першими прибули на ліквідацію наслідків катастрофи. Тим часом простих людей накривала тиха паніка, не знали, що робити, куди тікати. Дехто, навпаки, не хотів залишати свої домівки. У евакуації населення з 30-кілометрової зони брали участь понад 1000 закарпатців. Один з них – Василь Захарець. Далі пряма мова.
11 травня було прийнято рішення про відселення і евакуацію людей із зони Чорнобильської 30-кілометрової. Всього було за весь період 150 тисяч відселено людей із 167 сіл. То їх, щоб відселити, треба було десь поселити. І відповідно до рішення Кабінету міністрів був створений штаб при облвиконкомі нашої області. Я, як заступник голови і голова обкому профспілки агропромислового комплексу громадської організації, теж був в цьому штабі. Нам було доведено побудувати два села для цих переселенців. Це було в Макарівському районі Забуяння і Боровка. Зразу було, щоб до 1 вересня, щоб до початку навчального року, але всі бачили, що то сроки неможливо за такий період, яка і продовжить до 15 жовтня. Ми вже до 1 жовтня два села було здано повністю експлуатацію. Після того ми їхали всі села Новошепеличі, Чистогалівка, це буквально 10-12 кілометрів від реактора, і допомагали, яка евакуацію робити людей. Картина, яка перша така, жутка, мертва тишина. Цей вибух атомний розірвав село місто, це зв'язок довкілля, зв'язок Тисячоліттям, де люди жили, особливо старші. Вони кажуть, як я покину, тут могила моїх дідів, тут ми жали жито, ловили у Прип'яті рибу. Особливо було важко в церкві оцю всю якась атрибутику церковну вивозити, куди її.
Закарпатські медики з перших днів катастрофи стали до виконання свого обов'язку. Про те, що сталася аварія на ЧАЕС, лікар Олександр Чемет дізнався по радіо.
Почули по радіо Європа і Голос Америки передали, що сталася аварія якась ядерна у Радянському Союзі, тому що шведи зафіксували підвищення радіації, рівень радіації. Отже, якась проблема є. Визвали мене у військкомат, а ви знаєте, що ми, лікарі, ми всі військову кафедру тоді закінчували, ми офіцери. 23 травня мене мобілізували, відправили в Білу Церкву, переоділи і на другий день відправили колоною з машин довжиною 8 кілометрів в Чорнобиль. Я базувався в Горностайполі, командував медичним взводом. Це в медичному взводі одні хірурги командирували на саму станцію старшим черговим лікарем. В моєму підпорядкуванню були і з числа цивільних, це лікарі, які працювали в Прип'яті. Їх зобов'язували по 12 годин відпрацювати черговими лікарями на станції. Інакше, каже, ви не отримаєте житла. От такі були умови у них. Ну, а я був, як то кажуть, безвилазно. Моя задача входила надання допомоги ліквідаторам, які приходили і робили дегазацію, персоналу станції. От. Так ми працювали.
39 років тому життя людей змінилося на до та після Чорнобильської катастрофи. Відлуння досі хвилею накриває ліквідаторів.
Хвороби нас починає наздоганяти наслідки втрати здоров'я від результатів Чорнобильської атомної електростанції. Ведь науковці сказали, що найбільші будуть проблеми, ну, звичайно, у тих, хто дістав променеву хворобу, ті зразу померли, на жаль. А ми, ліквідатори, пізніше будемо мати проблему. Це будуть на першому місці проблеми серцево-судинної системи, психоневрологічні розлади, когнітивні, проблеми з слухом, шлунково-кишковим трактом і хребтом. Все це ми зараз бачимо.
Як наслідок, сумна статистика.
Якщо нас по області було близько 7 тисяч, я говорю за ліквідаторів, то на сьогоднішній день нас є менше 3 тисяч. Із них 1666 ліквідаторів. Із них 1000, більше половини. Приблизно ситуація повторюється у нашій громаді міста Ужгорода. Якщо раніше у нас було, якщо брати доросле населення, близько 700, то на сьогоднішній день нас є 330.
60 ліквідаторів і потерпілих – це є перша категорія. Практично всі вони 60 мають інвалідність. 204 – це є категорія друга. Ліквідатори, постраждалі та прирівняні до них це ті, що які працювали або на атомних підводних човнах, або на інших об'єктах з використанням променевої не терапії, а енергії, скажімо, ядерної. От. І третя 70.
До 39-ї річниці трагедії у всіх куточках України пам'ятні заходи. Люди несуть квіти до монументів, запалюють лампадки, хвилиною мовчання згадують тих, хто віддав своє життя, рятуючи мільйони інших. Ужгород не виняток.
Правда нашого життя тяжка, ну і яка не підлягає ніякому обговоренню, що все, що доводиться переживати нашому народу, залишає свій слід у образотворчому мистецтві, у літературі, документальній, художній. І ми обов'язково це все повинні зберегти, тому що тут маємо ту правду життя, як від якої не відійти ні вліво, ні вправо. Важливо, щоб нинішнє покоління, нинішня молодь, нинішні діти теперішні, які йдуть у дитячий садок, у школу, щоб вони пам'ятали, що таке Чорнобильська катастрофа, чому вона сталася і які її тяжкі наслідки.
У обласному центрі Закарпаття організували тематичну виставку. У Народному літературному музеї розгорнули книжкову мистецьку експозицію під назвою «Чорнобиль. Наш біль, наша скорбота і пам'ять».
Наш біль про те, що ми всі переживаємо, наша скорбота, тому що ми забути не можемо. І наші, розумієте, переживання, наша пам'ять, то, що воно перед нами залежить. І тут ми зібрали книжки, документальні матеріали, фотографії, речові експонати, які свідчать про ті часи. Але тут особливість цієї книжкової виставки і та, що тут є твори образотворчого мистецтва. От Ференца Семана, Золтана Мички і інших художників, які про ті страшні часи залишили своє їхнє своєрідне осмислення.
Чорнобиль не лише про минуле, а й про відповідальність за майбутнє. Адже цей урок людство повинно пам'ятати, аби не допустити повторення.